Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту чемпіона світу за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександра Усика минулої ночі заарештували в аеропорту польського міста Кракова, звідки він збирався летіти до Іспанії, де мав пройти тренувальний збір напередодні бою з Ф'юрі. З незрозумілих причин на борт літака не хотіли пускати товариша Усика. Олександр повідомив, що без нього він не полетить. У результаті обох затримали, потім українського боксера відпустили.
Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Новоспечений срібний призер чемпіонату України з пляжного футболу дніпровський «Вибір» з перемоги чотири три в серії післяматчевих пенальті. Після нічиєї три три в основний час зустрічі над кіперським «Пафосом» стартував на клубному чемпіонаті світу, що проходить на Сардинії, Італія, де двадцять чотири команди, розбиті на шість квартетів, розпочали боротьбу на попередньому етапі за золото мундіалю. Свій наступний поєдинок дніпровці проведуть у середу проти італійського Наксоса, а завершать груповий етап грою проти Зіланда з Нідерландів. За регламентом турніру до наступного кола змагань виходять дві перші команди квартетів та чотири кращих, які посіли треті місця. У Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбувся прийом та вшанування її керівництвом вихованця спортивного клубу «Тайфу Дніпро», «Тайфу дзюдо» нашого міста Дмитра Лебеді та його тренера Віталія Харламова, підопічний якого став срібним призером чемпіонату світу Ю вісімнадцять з дзюдо серед кадетів, що завершився в столиці Перу Лімі і зібрав чотириста три молодих атлети сорока восьми країн світу.
В цілому задоволений, але є над чим працювати. Ми з моїм тренером вже виявили мої помилки та в, у дальнішому будемо над ними працювати.
Підготовка була дуже ефективна, дуже така насичена. Це етапи Кубків Європи, чемпіонат Європи, плюс збори. Були проведені збори в горах, дуже інтенсивні, плюс в Києві, в Конча-Заспі. Єдине таке побоювання – це відстань, відстань від Києва до Ліми, Перу.
Іноді дуже багато спортсмен, тренери вкладають в підготовку, але сам переїзд, він дуже-дуже виснажує і фізично, і десь психологічно. Тому ось в цьому було таке побоювання, і воно десь нас роз, розчарувало. Зараз новий етап, він чемпіоном міру не став, тому <laughs> ціль є, і над, над цим ми будемо працювати далі.
Звісно, нинішній здобуток і золота нагорода чемпіона Європи, яку Дмитро завоював серед ровесників континенту наприкінці червня в столиці Болгарії Софії, дає можливість розглядати його як одного з потенційних кандидатів на підготовку до участі у завоюванні ліцензії на виступ у майбутніх Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять четвертого року.
Це та, та той початок, з якого та основа, з якого можна стартувати. І якщо при, він буде добре трудитись і розвиватись, то в перспективі ми очікуємо, що він виросте в сильного дзюдоїста, який буде претендувати, може, дасть, дасть Бог, через чотири роки в олімпійську команду.
п'ятого жовтня матчем проти господарів Запоріжжя на майданчику місцевого палацу спорту «Юність» розпочне новий баскетбольний сезон в рамках регулярного чемпіонату Суперліги «Дніпровський Дніпро». Наступного дня, там шостого числа, підопічні Володимира Коваля в обласному дербі зійдуться з криворізьким «Кривбасом». Напередодні дніпровці, перед тим як вирушити до Румунії на два матчі кваліфікації Кубка Європи ФІБА проти Констанци, вдруге поспіль протягом вересня зіграли контрольний поєдинок проти Запоріжжя, у якому святкували успіх вісімдесят шість шістдесят дев'ять. Він став чимось схожим на офіційний з боротьбою, частими замінами лідера, змінами лідера і купою емоцій свідчення. Чому результат першої половини зустрічі сорок два сорок на користь нашої команди. Вирішальний ривок двадцять три одинадцять вона здійснила в третій чверті. Шість гравців Дніпра набрали десять і більше очок, а найрезультативнішим став Максим Закурдаєв сімнадцятьма пунктами доробку. Спортсмени з Дніпра завоювали чотири медалі на юнацькому чемпіонаті України з вітрильного спорту, який завершився у Львівській області. В класі «Оптиміст» срібло серед дівчат здобула Ярослава Слободян. Кирило Огородник став бронзовим призером серед юнаків у класі «Ілка чотири». Відзнаки подібного гатунку Варіни Дужої та Анастасії Кіріної в класі «Кадет». Новий сезон Федерації кіокушин карате Дніпропетровської області поновився її відкритим чемпіонатом, на старт якого вийшли понад триста учасників семи міст регіону, а також Львівської, Харківської та Запорізької областей.
Новий сезон Федерації кіокушин карате Дніпропетровської області поновився її відкритим чемпіонатом, на старт якого вийшли понад триста учасників семи міст регіону. Окрім низки спортивних клуб господарів татамі, вони представляли також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Синельниково, Тернівку, до яких доєдналися дебютанти подібних турнірів, юнаки та дівчата з Новомосковська та Першотравенська, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту японського бойового мистецтва на Дніпропетровщині, яка вже давно є його лідером на вітчизняних теренах, і до нас залюбки приїздять команди каратеків з інших областей держави.
За останні роки в Україні кіокушин карате – це дуже популярний вид е, єдинобірств. Е, Но Дніпропетровська область, вона лідірує. У нас багато чемпіонів та призерів чемпіонату Європи, котрі сьогодні теж виступають. Так, е, саме тому е, наші колеги з інших областей е, приїжджають до нас, щоб змагатися з найкращими.
Про те, що щорічний відкритий чемпіонат Дніпропетровської області мало в чому поступається кращим взірцям проведення вітчизняних, а то і міжнародних турнірів, майже в унісон заявили і гості змагань, які завітали на них з Львівської, Запорізької та Харківської областей.
Зал в Дніпропетровській області, в самому Дніпрі, дуже класний. Рівень організації, рівень організації теж на високому рівні, завдячуючи Зауру Мамедову, який це проводить. І завжди до них приїжджаємо з великим бажанням на такі змагання великі. Тому дуже раді бути, при, бути присутніми на цих змаганнях.
Валентин Зубр ще донедавна був тренером спортивного клубу «Фенікс» з шахтарського містечка Тернівки, втім наразі змінив житло на Трускавець Львівської області, де жваво взявся за улюблену справу і на новому місці та бажає вже найближчим часом вивести тамтешніх вихованців як мінімум на український рівень.
На жаль, зараз там в Трускавці немає кіокушин карате, ну так сложилось, хлопця забрали на війну і кіокушин карате немає. І я зараз хочу розвити там кіокушин карате, там дуже охочих багато, условия дозволяють. І хотілося б також з цією командою працювати, виступати на змаганнях.
Наразі на звітних знову тріумфували представники господарів. Переможцем у командному заліку стала збірна Дніпра, у якій варто відзначити Микиту Зозулю, Гліба Недзельського, Христину Носенко, Сергія Бісєду. На другому місці Кам'янське, успіх якому багато в чому забезпечили Анна Протасюк, Мар'яна Кашира та Ігор Ларін. Замкнув трійку призерів Кривий Ріг, де серед кращих Анастасія Федорчук, Гліб Аратовський, Марія Васецька. Своє реноме однією з найсильніших підтвердила Єлизавета Місюренко з Синельниково. Успішно виступив Максим Заболотний з Новомосковська. Хлопчиками для биття не стали і новачки турніру вихованці відділення міста Першотравенська тренера Романа Рахманова. Ілля Брівка завоював золоту медаль а Роман Стукало – срібну. Окрім цього, віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації, заслужений тренер України Заур Мамедов вручив чорні пояси з Японії тренерам, які успішно склали іспит на майстерський ступінь першого та другого дану, а також вшанував подяками призерів чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири та їхніх наставників, що, звісно, стало для всіх гарним стимулом перед прийдешнім Кубком України, який знову прийматиме Дніпро шостого жовтня, відбором до якого став звітний відкритий чемпіонат області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.